Види транспорту. Давайте сьогодні пригадаємо види транспорту. Транспорт поділяється на види, в залежності від того, де він їздить – повітряний, наземний або водний. Який це вид транспорту, як ви гадаєте? Так, це гелікоптер і це повітряний вид транспорту. Який це вид транспорту? Так, це яхта і це водний вид транспорту. Який це вид транспорту? Так, це автобус, це наземний вид транспорту. Який це вид транспорту? Це літак, це повітряний вид транспорту. Який це вид транспорту? Це вантажівка, це наземний вид транспорту. Це який вид транспорту? Це водний мотоцикл, це водний вид транспорту. Це який вид транспорту? Так, це повітряна куля, це повітряний вид транспорту. Який це вид транспорту? Це корабель, це водний вид транспорту. А який це вид транспорту? Так, це наземний вид транспорту, це мінівен. Який це вид транспорту? Це підводний човен, це водний вид транспорту. Який це вид транспорту? Це легковий автомобіль, це наземний вид транспорту.
А також у нас з вами, крім наземного транспорту, є ще транспорт будівельний, який працює на будівництві. Ось скільки його, подивіться уважно. Це машина, яка перевозить цемент. А це у нас ескаватор. А це просто вантажний автомобіль. Це в нас кран, щоб підіймати важкі грузи.
А також є спеціальні види транспорту. Це швидка допомога. Викликати її за номером сто три. Це пожежна. Її викликати за номером сто один. Це поліцейська. Її викликати за номером сто два.
А також у нас є особливий вид транспорту желізнодорожній. Тож, вітаємо вас! Дякуємо, що разом з нами повторили види транспорту. Ставте нам вподобайку. Та чекаємо на нові зустрічі з вами. До побачення!